Вітаю! Сьогодні 14 лютого 2023 року і зараз в Брюсселі вже вечір. Ми знаходимося біля штаб-квартири НАТО і вже закінчився саміт на підтримку України. Сьогодні були міністр оборони США, міністр оборони Польщі, а також міністри оборони усіх країн НАТО. Пан Олексій Резніков надав свій коментар, що він дуже був радий отримати всі ці слова підтримки, і не тільки слова. Також він додав, що збирається більша і більша з кожним днем антикремлівська коаліція. Також він натякнув, що країни НАТО нададуть Україні Су-27. Також під час розмови з українськими журналістами Олексій Резніков згадав трагедію в Туреччині. Він вшанував жалобу того трагічного землетрусу, всіх жертв, і тим самим показав країнам НАТО і ЗМІ, що Україна не думає виключно про свої втрати, Україна солідарна з трагедіями і в інших країнах. В цьому і полягає наша людяність і демократія. Загалом саміт є дуже успішним. Всі офіцери Збройних сил США, також міністр оборони США, інші офіцери в один голос підтримують Україну. З їх уст звучить наступне: ми підтримуватимемо Україну і зброєю, і гуманітарно стільки, скільки це потрібно.
We are at the ninth session of the Ukraine Defense Contact Group here, where over 50 nations have come together to discuss Ukraine's urgent security assistance needs. And it's really demonstrative of the international support that Ukraine continues to enjoy when it comes to the country's ability to defend itself and regain lost territory. And so the United States, our allies, and our partners are all working very closely with Ukraine to ensure that we understand what it is they need on the ground to be successful on the battlefield. It's not lost on us that every single day there are many Ukrainians that are fighting and dying on the front lines. We just want them to know that we continue to support them and that we'll continue to support Ukraine for as long as it takes.
I'm Colonel Dave Butler. I'm the Public Affairs Officer for the U.S. Joint Staff.
And look, the Ukrainian forces have inspired the world. The entire world is watching as the Ukrainians bravely stand up for their country and fight against the Russian aggression. So we, as in the whole international community, are going to get the Ukrainians everything that they need, heavy weapons, artillery, and support that they need to continue to liberate the occupied areas of Ukraine. And we are thinking about the 115th Separate Brigade, and we want to be fighting alongside with them, but in the meantime, we're going to help them fight the Russians.
Це наші всі. Так, може, вони стали. Так. Ви як, знаєте, наші десантники завжди перші, а наші морпіхи завжди готові. Тобто, от, ну, це їх мото. Так ви як морпіхи практично і десантники. Да, я дуже вибачаю, що я маю коротко, тільки заяву без запитань, тому що декілька міністрів попросили двосторонню зустріч. А для нас це важливо, і зараз ті, які навіть не були в графіку. Тобто натхненні сьогоднішньою розмовою, деякі міністри хочуть персонально переговорити стосовно деяких цікавих, як я кажу, смаколиків або пасочок для нас. Тому я коротко хочу сказати, що я дуже задоволений сьогоднішнім засіданням в форматі «Рамштайн», тому що сьогодні я почув декілька речей, але перед тим, як я вам це розкажу, хочу просто скористатись нагодою, висловити співчуття народу Туреччини, трагедію, яка відбулася, пов'язана з землетрусом, тому що ми, як Україна і українці, точно знаємо, що таке ховати десятки тисяч невинних цивільних людей, розбирати завали, і навіть наші представники ДСНС поїхали допомагати, незважаючи на те, що у нас іде відкрита фаза війни, поїхали допомагати народу Туреччини, тому що в цьому і є солідарність, в цьому і є нормальний устрій життя, коли сусіди один одному допомагають, а не один на іншого нападають. Я хочу сказати, що сьогодні під час засідання за цим великим столом було 54 делегації, тобто антикремлівська коаліція зростає. Я хочу сказати, що я почув чітко меседжі від всіх представників, це повна підтримка України до перемоги, і перемогою всі вважають перемогу саме України на полі бою. Це швидкість, своєчасність і стабільність. Я записав ці тези, тому що вони так само і звучали. Ми продовжили говорити про навчання наших підрозділів, то, щоб вони на тій техніці, яку нам дають, і прийнято рішення давати, щоб вони готові підрозділи виконували завдання Генерального штабу по звільненню тимчасово окупованих територій. Наприклад, цитата Ллойда Остіна дослівна: «Україна має перемогти». Причому в англійською мову звучало слово must. Не may, не can, а must. Ви зрозумієте, тобто потужність цього слова.
Далі дуже важливий меседж, який я почув, знову ж таки, і від Єнса Столтенберга, і його розділяли всі потім виступаючі, що коли хтось говорить, що є якісь ризики в разі надання допомоги чергового траншу допомоги для України, то ризик залишається тільки один. Це якраз те, що зло може перемогти. І ризик для всіх є, якщо зло переможе, і для цих інших тоталітарних режимів це буде дуже хороший приклад. Тому світ має заради майбутнього миру і безпекової конструкції взагалі світової, має допомогти Україні перемогти в цій війні. Інших ризиків немає. Тому це є безпека світу, це є спільний інтерес. Дуже ключовим словом звучало слово єдність, єдність всіх навколо України заради перемоги України. І цитата, знову ж таки, пана Єнса Столтенберга: «Швидкість спасає життя», «Speed saves lives». Вона теж в різних варіаціях звучала теж разом з партнерами. І дуже цінним для мене було те, що сьогодні була окрема доповідь, тому що ми завжди хочемо прозорості, транспарентності, відкритості наших стосунків, для того, щоб в суспільствах не було сумніву, що їх зброя йде на полі бою проти ворога. І сьогодні була доповідь в тому числі щодо перевірок по тим системам сучасним натівським, які ми застосовуємо. Це в першу чергу система ЛАКПАС. І ми запросили також будь-яку країну, якщо в них є потреба, приїхати і перевірити вплоть до місця, до батальйону, до підрозділу, де знаходиться зброя від їхньої країни. Тобто моніторинг завжди, кожен день, кожну ніч. Єдине обмеження, яке є у кожного перевіряючого, це їх система, скажімо так, правила безпеки. Чи вони готові приїхати, наприклад, на поле бою. Якщо ні, ми готові їм давати будь-які документи. І сьогодні був звіт, всі дуже задоволені. Я щиро всім дякую. В Україні побачимось, там більш спокійно поговоримо. Вибачайте, біжу на розмову. Дякую.
This full-fledged invasion of Ukraine and illegal war of aggression, which has brought untold suffering to the people. We have been working very closely with the European Union, determined to support Ukraine for as long.
90 heavy machine guns to counter unmanned aerial systems from Russia or Iran, 181 MRAP vehicles, and more than 2,000 anti-tank munitions and other key capabilities. We also added $1.75 billion in Ukraine Security Assistance Initiative funds for critical air defense capabilities, including counter-UAS systems and more. And at today's contact group, we joined again with our valued allies and partners to make sure that Ukraine has what it needs when it needs it. And we continue to work together to provide Ukraine with full combat credible capabilities and not just equipment. And that's why we discussed synchronized.